Кондиціонер, місце для зарядки та камери відеоспостереження. У Хмельницькому показали перший тролейбус повністю українського виробництва. Його місто отримало в результаті співпраці з європейськими партнерами.
Весь проект – це частково кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро, і це величезна сума грантові кошти, які ми отримуємо від Європейського Союзу. Ну і частка співфінансування з міського бюджету в розмірі півтора мільйона євро.
Відомо, що на виготовлення однієї транспортної одиниці на заводі витрачають майже два тижні.
Раніше ми виробляли на інших тягових, на тягових пристроях. Тобто це було виробництво Білорусі, виробництво Росії, це перше ще до війни. Потім ми використовували ще виробника з Молдови. Це український виробник тягового обладнання.
Скажіть нам, будь ласка, скільки
Тролейбусу такої комплектації, кажуть владці, в Україні ще немає. З нового тут є Wi-Fi, роз'єми для зарядки телефону для пасажирів та кондиціонер. Крім того, ця модель майже безшумна.
Для зручності водія ми замовили систему відеонагляду, тобто тролейбус оснащений шістьма відеокамерами плюс відеореєстратор. Тобто водій повністю може контролювати зі свого робочого місця як і дорожню обстановку позаду, попереду тролейбуса, обстановку в салоні. Ну, відповідно, ведуться записи. І також, що немало важливо, це такі наші тролейбусні нюанси. Водій з салона водія контролює рух струмоприймачів, як вони рухаються по повітряній мережі.
Ще у новенькому тролейбусі є функція струмознімання, яку водій може здійснювати, не встаючи з робочого місця. Крім того, вбудована гучна зовнішня озвучка, що стане у нагоді незрячим людям. Як і раніше, облаштували висувні заїзди для людей на візку.
На всіх дверях стоїть так звана теплова кнопка, яка дозволятиме відкривати двері, причому кнопка облаштована і шрифтом Брайля для людей незрячих або слабозорих. Також вперше ми отримали тролейбус, який має систему кондиціонування з вентиляцією.
Курсуватиме вулицями Хмельницького рогатий уже найближчими днями. За яким саме маршрутом, поки невідомо. За словами владців, до кінця травня місто має отримати ще п'ять таких тролейбусів і як мінімум ще вісімнадцять одиниць до кінця цього року. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.